Компанія Автопарк, нове надходження. Skoda Octavia A5 2010 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без критики, присутні дрібні сліди експлуатації. Такий гарний графітовий колір. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника з повною історією обслуговування. Встановлені 15 диски на зимовій гумі. Безпосередньо по автомобілю. Чорний текстильний салон. Ось в такому стані. Стеля не провиша, ніяких зайвих плям. Автомобіль має 150 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Заводська мультимедія, кондиціонер, все працює, холодить. Електрорегулювання дзеркал з підігрівами, повний електропакет, підігріви передніх сидінь. По задньому ряду також все чудово, чистенько, охайно. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.